Завітайте в ЕКОМАРКЕТ, і ви будете здивовані кавунчиком ціною п'ятнадцять дев'яносто за кілограм. Дивіться, які вони гарні, ці кавунчики. А мені писали сімнадцять, то в АТБ по сімнадцять уже тиждень. Три дня, то есть. А тут по п'ятнадцять дев'яносто. Дивіться, яка знижка і який здоровий кавун. Поки не згнив, треба йти його брати. Так, бачите, це овочі, які підгуляли з п'ятдесятивідсотковою знижечкою в ЕКОМАРКЕТі. Вон дивіться, який класний баклажан. Баклажан називається вялий. Я йому названня придумала. Вялий баклажан зі знижкою п'ятдесят відсотків. одинадцять гривень вісімдесят три копійки. І кабачок. Кабачок підгулявший, обрізаний. чотири п'ятдесят вісім. То ти так подивишся на це, на це і все поснімаєш. Мені там написали, можна в дурку, та яка дурка є. Тут заходиш в магазин і таке відчуття, що ти в дурці. Бо груша вісімнадцять гривень дев'ять копійок. Картоплю вам тут накидали в кульочок зеленої. Хто хоче зелену картоплю по ціні дев'ять гривень сімдесят одну копієчку. А ще можна тут купити, ой, огірочки вісім гривень сорок п'ять копійок. Бачите, вам навіть їх отак упакували в таку плівочку, щоб мухи вони не лазили. Ви ж там підпишіться, натисніть на колокольчик і напишіть гарний коментарій. Дивіться, в ЕКОМАРКЕТі ще одна лавочка. Не буду називати її холодильник, це лавочка. Лавочка називається уцінених продуктів. Дивіться, що тут можна купити? Ціле відро сметани, двадцять п'ять відсотків знижки. Так, шістдесят п'ять гривень дев'яносто копійок і мінус двадцять п'ять відсоточків. Вау! Купили сметану і їжте сметану. Сосісони, колбасона, квас, то алкогольний. То дуже алкогольний квас, то я, то хто любить побухати, то да. А так він не годиться для неалкоголіків. Так, ряжанка. двадцять п'ять відсотків знижки, чотириста грамів. двадцять п'ять гривень п'ятдесят дев'ять копійок. Вау. Галичанська. Вау. І йогурт. Та тут вид ряжанок дуже великий. Молоко двадцять вісім гривень дев'яносто дев'ять копійок і ще й сорок відсотків знижки. Ну, кажу вам зразу, тут пакет вздутий, він, ну, не повинен бути такий. Воно вже підгулявши. Робила я колись на молокозаводі практику, проходила, то такі пакети не були.
І тут виходить дев'ятсот грамів. Ну ладно, не пишіть мені за слово тута, оздечки, тутечки, томечки. Це в нас такий говор полтавський. Ви ж не забудьте підписатися, поставити лайк, написати класний коментарій. Обов'язково завітайте в ЕКОМАРКЕТ і купіть кавун недорогий. п'ятнадцять гривень з копійками. Будьте задоволені. Я оце зайшла сюди, бо тут, знаєте, тута, туточки, <laughs> холодильники працюють. І надо, хотіла взяти з собою кресло, якийсь чи стільчик, сісти оцей пряму трансляцію провести. Ну я не знаю, будуть проти чи не проти співробітники. Це в мене така ідея, з ними треба буде ще цю тему обговорити. Я їм рекламу буду давати, вони будуть до мене підносити продукти, а я їм буду розказувати, які вони гарні, яка там енергетична цінність, все без ГМО, а все натурпродукт, все якісне і все зі знижкою мінус п'ятдесят відсотків буде від ваги. Так, бачите, тут розкладують товар. Мені там написали, що мені треба в дурку, повірте мені, в дурку мені не треба. А чого мені не треба в дурку? Тому що в мене не вистачає коштів. Дивіться, от я вам приведу примір насчет дурки. Що ви там пишете? Ви от заходите в магазин, якщо у вас немає, немає коштів, вам безплатно дадуть ці продукти. Ну, от по таким цінам. Ні, ніхто не дасть. Ну, а якщо ви потрапите в дурку, там також треба платити кошти за ліки. <laughs> Безкоштовно вас ніхто не держатиме. Так що в дурку таких людей, блогерів, як я, не беруть. Так, давайте ми подивимося. В екомаркеті був кавун перший гатунок, там по п'ятнадцять гривень. Тут кавун в АТБ двадцять сім дев'яносто п'ять. Це з кісточкою. А ось без кісточки сорок дев'ять дев'яносто п'ять. І перчик солодкий шістдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Так що не забувайте на мене підписатися, написати коментарій і натиснути обов'язково лайк. Лайк мені поставте. Щось ще хотіла сказати і забула. У мене оця ідея з ду... <laughs> що мені там написали, що я зважила хліб. Мені пора в дурку. сімнадцять тридцять дев'ять картопля, її вже розібрали. Непогана картопля, кстати, перебірки воно сталося. Ну, тепер цю картоплю можна і по десять гривень виставити, люди розберуть. Ну ні. А ось картопля молода, другий гатунок, ось така, бачите, вам ще сіточку по тринадцять нуль п'ять пофасували. Так, подивимося, по чому тут баклажани. Так, баклажан. Перший гатунок шістдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Ну тут немає п'ятдесят відсотків знижки від ваги. А чим він відрізняється, цей баклажан, від екомаркетовського? <laughs> Ціною він трішки дороже. Так, огірки вам не фасують в плівку, їх просто пишуть перший гатунок тридцять чотири вісімдесят дев'ять. Ну, кабачки доволі непогані, бачите? Воно, то, що я вам і говорила, якби вони включили оту лампу, яка мух ловить, Тому би й не було. Не забудьте підписатися, поставити лайк і написати коментарі і обов'язково натисніть на колокольчик. Ой, блін, воно огірки другий гатунок, це вообще подвірлившов двадцять шість гривень п'ятнадцять копійок. Це з вчорашнього дня лежать. Вам в плівку не фасують, тут в сіточку, щоб огірок дихав і довше сохранився, щоб він не зацвів. Бачите? Молодці, А Т Б в этом плані продумані. І ось вам, бачите, як так що беріть, ви його обріжете, обчистите, половину викинете і будете задоволені покупкою огірків з А Т Б.